Пушич анонсував зимові трансфери Шахтаря. Деталі. Журналіст про припинення прогресу Шапаренка. Те саме було з Ярмоленком і Циганковим. Вони всі пересиділи. Лунін хоче піти з Реала, але є проблема. Що відомо? Жирона завершує підписання українця. Всім привіт, друзі! Беріть з собою щось смачне, а я не буду вас довго затримувати, тож до новин. Андрій Лунін незадоволений своїм статусом у мадридському Реалі. Футболіст вважає, що у нього мало шансів виграти конкуренцію у Тібо Куртуа за місце в основному складі. Лунін хоче якнайшвидше знайти нову команду, повідомляє OneFootball. Андрій Лунін розчарований ставленням з боку тренерського штабу Реала. Український голкіпер розуміє, що Карло Анчелотті випускатиме в основному складі Тібо Куртуа доти, доки бельгієць буде здоровим. Навіть якщо українець краще працює на тренуваннях, він все одно розпочинає більшість матчів Реала на лаві запасних. Нещодавно український воротар підписав новий контракт із Реалом до літа 2030 року. У той час футболіст ще сподівався виграти конкуренцію за місце в основному складі. Проте, попри якісні матчі за Реал, його статус у команді залишається незмінним. Лунін хотів би піти з королівського клубу вже взимку 2025 року. Реал не проти продати гравця, але проблемою є трансферна вартість голкіпера. Мадридці хочуть отримати за гравця щонайменше 50 мільйонів євро. Усі потенційні покупці, які зацікавлені у воротарі, не готові заплатити таку суму. У різні часи Луніна хотіли купити Баварія, Манчестер Юнайтед і навіть мадридський Атлетіко. Зірка визначилася. Як повідомляє Daily Mirror, найближчим часом Мохамед Салах розвіє усі сумніви навколо свого майбутнього. Зірковий вінгер Ліверпуля підпише новий довгостроковий контракт з червоними. Таким чином, легендарний футболіст англійської команди ще потішить уболівальників клубу своєю грою. Поточна угода Салаха з Ліверпулем діє до 30 червня 2025 року. Нагадаю, наразі Ліверпуль йде на першому місці в АПЛ, набравши 35 очок. Головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич підтвердив, що клуб має намір працювати на зимовому трансферному ринку у 2025 році. У команді можуть з'явитись нові футболісти. Пушич розуміє, що гірники потребують посилення складу, повідомляє Трибуна. Шахтар зазнав нищівної поразки з рахунком 1-5 від Баварії у матчі Ліги чемпіонів. Після фінального свистка головний тренер команди Маріно Пушич подякував гравцям, знявши з них вантаж провини за результат, і закликав готуватися до останнього поєдинку року. Вже взимку донецький клуб працюватиме на трансферному ринку, щоб підписати нових гравців.
Маріно Пушич не готовий назвати конкретні прізвища, проте наставник визнав, що склад «Шахтаря» можуть поповнити новачки. Незадовго до нового року наставник гірників зустрінеться із керівництвом клубу. На цих зборах Пушич поділиться думкою про позиції, які вимагають посилення. Тренер заявив, що йому є що обговорити із начальством. «Шахтарю» залишилося провести один матч у 2024 році. У неділю, 15 грудня, гірники зіграють у Житомирі із Поліссям. Чудові новини! Як повідомляє іспанський журналіст Ніл Сола, Жирона закриває підписання українського воротаря Владислава Крапивцова. Голкіпер декілька тижнів тренувався з першою командою каталонців та вже пройшов медогляд. Владислав Крапивцов яскраво проявив себе на юнацькому Євро, де зі збірною України Ю-19 дійшов до півфіналу. Олександр Зінченко може вже найближчої зими змінити клуб. У послугах досвідченого гравця зацікавлена італійська команда. Український футболіст може стати частиною трансферної угоди, повідомляє Туто Меркато. Англійський Арсенал шукає результативного форварда, котрий міг би розв'язати проблему з реалізацією моментів у команді. Канонірів критикують за те, що більшість голів вони забивають після стандартних положень. Тренерський штаб лондонців знайшов гравця, який допоможе команді у боротьбі за чемпіонський титул. Лондонський клуб претендує на сербського форварда Ювентуса Душана Влаховича. Контракт футболіста спливає влітку 2026 року, і сторони не досягли домовленості щодо продовження угоди. Стара сеньора готова продати нападника, який у нинішньому сезоні забив 9 голів і зробив 2 результативні передачі. Ювентус хоче отримати за форварда 70 мільйонів євро. Арсенал готовий заплатити 45 мільйонів. Сторони можуть погодити угоду, попри відмінності своїх позицій, якщо каноніри включать до трансферу одного або двох своїх футболістів. У списку гравців, які цікавлять Ювентус, опинився Олександр Зінченко. Українець може погодитися на перехід до Ювентуса, оскільки там у нього буде більше ігрової практики. В Арсеналі йому не гарантують стабільний вихід на поле. Сергій Болотніков вважає, що Микола Шапаренко пересидів у «Динамо». Така ситуація відбувається у «Динамо» вже не вперше. Те саме було з Ярмоленком і Циганковим. Вони всі пересиділи. Якщо ми говоримо про лідерів, вони втратили цей момент. Шапаренко також його втратив. Відбувається той самий процес, що з Ярмоленком та Циганковим.
Коли ти лідер, а твого рівня на 80% вистачає, щоб бути найкращим, ти перестаєш прогресувати. Навіщо це робити, якщо ти вже найкращий у команді та виходиш грати проти суперників, яких переможеш, навіть граючи на 80%? Ти просто перестаєш рости. Це природний процес, відзначає футбольний блогер. До вашої уваги остання післяматчева прес-конференція Олександра Шовковського в Лізі Європи цього року. Що ви сказали гравцям у роздягальні після першого тайму? Зробив зауваження з приводу тих моментів, які у нас були, і сказав, щоб ми грали так, як спочатку домовлялися. Соціальні мережі ЛНЗ повідомляють, що іспанський фахівець Андрес Карраско залишає посаду головного тренера команди. Клуб дякує коучу за його внесок у розвиток команди і бажає йому успіхів. Разом з Андресом клуб покинув і його помічник Едгар Морагас. На матч проти Олександрії клуб виведе виконувач обов'язків головного тренера Андрій Декань. До слова, раніше повідомлялося, що новим наставником буде Роман Григорчук. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!